Ось де я. Я тут була, я тут була. Ось такий вид. Подивіться, трошечки збільшила, так повинно бути краще видно. І що? Я тут. Я тут. Подивіться, куди я йду. Ось Монмартр. Я вже до нього підходжу. І зараз будемо насолоджуватись гарним видом. Подивіться, яка краса. І він з роками стає все яскравіше білим і білим. Тобто такий камінь, що він стає білішим. Ось так виглядає.
Dove abbiamo comprato noi là?
Так, я йду на оглядовий майданчик, а тут є з цього боку теж така будівля, якась церква. А тут ось так. Тут якщо отак трошечки піднятись, то він, подивіться, він йде углуб, там можна теж зайти, я так розумію. І ось він йде далі. Дуже цікаво. Ось так виглядає. Це котик тут, кішечка. І що, ми йдемо далі. Бачите, там є вхід, можна зайти. Подивимось, можливо, теж зайду. Ну, а я йду на оглядовий майданчик.
Kendilerine ait ama.
Ось тут так. Виход. Я щас піду, десь сяду, буду пити каву. Людей тут це щось. Як тут можна сісти відпочивати на... Ага, тут, мабуть, платний вхід. Ну, я не буду заходити, мені головне подивитися вид саме на Париж. Ну, ти ви подивіться, скільки народу сидить, стоїть. Вау! Це щось. Дивіться, скільки людей. Що тут можна побачити, я справді не знаю.
Так. І що тут? Тут повинен відкриватися вид. Ну, насправді стоять люди і зайти туди я не знаю, як можна. Ось такий вид відкривається. Ну, народу, народу, народу. Так. Дивіться, яка краса. Це щось неймовірне. Excuse me, насправді. Дивіться, яка краса позаду мене. Позаду мене краса неймовірна. Ну, потік людей, він пригнічує, дуже багато народу. Щоб щось побачити, я не знаю, що потрібно зробити. Так, ось вид. І ось, подивіться, вид на Париж. Ось так виглядає. Це звільнилося, можна хоча б встати. Подивіться, що позаду мене, велична будівля. І тут одна із оглядових майданчиків Парижу. Ось можна сісти просто на сходи і сидіти, милуватися цим містом. А я поп'ю каву. У мене кава з собою, так що зараз буду насолоджуватись. Кава, каву. Що місце, звичайно, не вдасться, бо людей скрізь повно. Ну, все рівно. Все рівно краса. Все ж таки я відчуваю необхідність спуститися трохи понизу, де є така ще оглядовий такий майданчик вже поближче. Так що пішли, ще подивимось тут. Тут навіть є жива скульптура. Ось така жива скульптура. Він стоїть і не шелохнеться. <laughs> Спробую ще перейти. Ага, тут не тільки оглядовий майданчик, тут можна ще нижче. Спуститися ще нижче. Так що пішли. Ось вид вам на Париж. Нарешті я тут побувала. Бо весь час, мені здається, я боялась, мабуть, розочарування. От прям відкладала, не те, що я відкладала, я тільки в 22-му почала подорожувати, насправді. Тому що здається, що ти не жив. Так що є вільне місце.
Вау, там ще фонтан якийсь є. Яка краса. Там можна спускатися, спускатися. Може, я тут можу до Лувра доїхати тут на метро. Зараз підемо перевіримо. Так виглядає. Я зараз спробую піти вниз. Ну, я ще подивлюсь, звичайно, по карті, а потім буду бачити. Так що поки все гарно. Подивимось. Навіть на метро вже сьогодні їздила. Ось так. Ось де я. Я тут була, я тут була. Подивіться сюди. Ось такий вид. Щось тут якісь зйомки проводяться. Так, подивіться на цю красу. Так, все, я буду спускатися. Там десь є спуск. Подивіться, скільки тут замочків. Ось тут вхід. Тут продають всяку красу. Ну, а ми підемо вже далі. Дивіться, яка тут краса. Тут фонтани ще є. Ось такі фонтани. Ага, там ще уці. Ви подивіться, вони тут просто живуть. Ось саме біля цих фонтанів. Ось фонтани, ось уці. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Виглядає неймовірно. Можна просто на траві посидіти. Чудово. Літають літаки. Не то, що в нас. По травці. Ось можна просто сісти, відпочивати, дивитися. Бачите, багато уровня такий підйом. На кожному етапі є така зона відпочинку. Люди дійсно приходять, лежать, відпочивають, сидять. І ось можна піднятися до самого верху.
Ось така краса. Фух. Можна сидіти, відпочивати і насолоджуватись життям. Так, ну я що можу сказати? Я себе в цьому місці бачу. Я б легко знайшла собі тут чим зайнятися, бо тут є де багато гуляти. Ще дуже гарне місце, його можна вивчати, мені здається, все життя. Так що хочу тут жити, мені подобається. Ну, поки я не столкнулася, звичайно, з всякими питаннями, ну, все рівно. Так, ну що, дубль два. Дубль два. Так, ну що, дуже гарно. Мені подобається. Голуби собі ходять де хочуть. Так що так. Ось так. Можна насолоджуватись життям. Така краса. Я вже... Угу. Ось така краса. Нарешті я тут. Нарешті я тут. Подивіться, яка краса. Це щось неймовірне. Фух. Подивіться, трошечки збільшила. Так повинно бути краще видно. Ну що, я тут? Я тут. Яка краса, це щось. Це щось. Тик-тик-тик-тик. Подивіться, все, я вже спускаюсь. Буду йти на метро. Все, буду йти. Буду йти далі. Так, все. Подивіться. Останній.
Okay.
Ну що, все, я отут спустилась. Буду йти далі. Все, пішли. Людей просто багато, це нічого не сказати. Дуже багато. І постійний такий рух щільний. Всі вулиці кишать туристами. Бідні парижани. Мені, якщо чесно, я не уявляю, це дуже складно в такому ритмі жити. Стільки приїжджих людей.
Ну що, я приїхала знову на Конкорд. Бачу Ейфелеву вежу. Ну, зараз я буду йти ось так, у цей парк вдоль, милуватися фонтанчиками і дійду до Лувру, а потім вже буду прямувати саме до Ейфелевої вежі. Так що пропоную прогулятись, хоча б трохи побачити цієї краси. Ось тут такі скульптури. Я була, ось там фонтани, я там була, а зараз іду сюди. Ви знаєте, я дуже хвилювалася, що я можу заплутати, коли я залишусь одна. Тільки що я їхала сама у метро. <laughs> Це так просто. Потрібно просто трошечки розслабитись. І все буде добре. І саме головне, краще повільніше прогулятися, менше побачити, але в такому темпі, яке тобі доставляє задоволення. Ось я зараз так і хочу зробити. Розслабитись і насолоджуватись.
Македонія.
Скрізь, куди не поглянеш, якісь архітектурні композиції. Ну, дуже-дуже гарно. Мені подобається, що тут можна гуляти. Я думаю, дуже довго і знайомитись з цим містом. Я не знаю, скільки б мені понадобилося би часу, щоб його побачити. Люди просто сидять. Як це чудово. Тут плавають. Я не знаю, скільки повинно пройти часу, щоб трошечки розслабитись і не знімати все, все подряд. Як це можна зробити? Як це можна зробити? Коли скрізь така краса, парк чудовий. Величезний, по-перше, він розкішний. Так що так, фонтанчик є. І саме головне, що місто сплановано так все по прямій, по прямій. Мені здається, трошечки практики і все просто. Все просто. І скрізь ще зростає каштан, так що відчуваєш себе, мов ти <laughs> нікуди не уїжджав. Бо скрізь, куди не поглянеш, квітне каштан.
Ось так. Що цікаво, що скрізь видно ельфову вежу. Що можна так присісти спокійнесенько, трошечки відпочити, чудово помилуватися. Як мені повезло з погодою. Бо дивіться, там якась рибка, чи це так мені здається. Так. Ось просто по прямій можна йти і насолоджуватись. І ця дорога, королівська дорога, чи ні? Я, мабуть, плутаю. Королівська дорога, коли ти до Тріумфальної арки йдеш. А так я йду прямо до Лувру. Я вирішила цей день провести просто спокійно, не поспішаючи. Ну, у мене є, звичайно, якісь плани. Ну, якщо не все побачу, нічого. І подивіться, яка милота. Тут ідеш, десь уточка. Десь вона собі йде, живе своїм життям. Уті. <laughs> Тут ви бачите ще таке іскусство. Там дитячі якісь каруселі, качелі. Дуже класний парк. І утки ходять. <laughs> Чудово. Скрізь каштан, скрізь скульптури, скрізь така можливість посидіти. Стоять стільці. Приходь, сідай. Дивіться, яка краса. Вони бігуть, чи що вони роблять? Ось така тут таке озеро. Дуже гарно, мені подобається. Подивіться, тут починаються вже луки такі, квіти, статуї. Чудово.
Так що можна гуляти тут, не поспішаючи. Чарівно. Квіти насадили. Чудово виглядає. І тут знову є фонтан. <laughs> Підкармлюють їх. Ну, давайте вже. Не голодні, мабуть. І знову фонтан. І утки тут, і ще, і можна кораблик попускати. Дивіться, чим люди зайняті. Дуже гарно. Що, можна присісти і відпочивати. Краса. Це щось. Ой, да. Дуже гарно. Мов би тут все життя і жила. Тільки на це подивіться. Ну, як мені день і це місто. Ось так. Можна насолоджуватись. Яка краса. Можна насолоджуватись. Тут вже приїхали вже дітвора, щоб запускати кораблики. На це чудово. Береш паличку, береш кораблик і все. І ось дітвора вже почала їх запускати. Кожен з паличкою ходить. Чудово. Краса. Це погода чудова. Пішла я далі. Підемо у Лувр. У мене є плани, я хочу спокійно там пройтись, можливо, передягти платтячко. У мене воно, до речі, є. Яка краса. Хоча я і промовляю дуже багато. <laughs> Моя краса, краса. Це так і є. Бо це дуже, дуже гарно.
Мені так здається, що це я прямую саме до Лувру. Там вже я бачу. Угу, зараз покажу. Ось коні, мабуть, на реставрації ця. Ідемо. Бачите те, що бачу я. Ну, кудись я прямую. Все рівно я кудись вийду. Неважливо куди. Навіть тут є карта, як виглядає цей парк. І я знаходжусь ось в цій точці. Подивіться на це. Як це класно. Хтось. Як це мило. Так, я попала в музей. І ось там я бачу щось теж цікаве. Дуже-дуже цікаво. Ось так. Мені здається, що там такі лабіринти. Потрібно знайти якусь хоч карту, мапу. Так, там дійсно якісь ходи, лабіринти, мені здається, ну тут перегорожено. Зайти не можна. І по мапі показує, що це я саме заходжу в Лувр. То воно там все поєднано. Ну що, саме з цього парку. Ось я виходжу саме на Лувр і піраміди. <laughs> Так що я молодець, не загубилась.